У тридцять плюс рочків я ношу з собою вже не маленькі сумочки та клатчики, а величезні сумки з усім добром. Тож давайте разом подивимося, що в моїй сумці. Я не здивуюся, якщо там буде якась миша. Перше, це вологі серветки. Вологі сухі серветки обов'язково мають бути в моїй сумці. Блиск для губ, дорожній контейнер для лінз, матуючі серветки, батончик, якщо я раптом зголоднію, пудра, ще один блиск для губ, павербенк. Але, до речі, шнура зарядного чомусь немає. Брелок з міньйоном. Просто на удачу. Просто тому, що я це люблю. Фотографія з сестрою. Е, навушники. До речі, я люблю тільки дротові навушники, тому що лише від них в мене не болять вуха. Крем для рук. Жуйка. Антисептик. Резинка для волосся і розчіска. Ще одні вологі серветки. Краплі в ніс. Щіточка для брів. Далі шапочка для солярію. Я туди не ходжу. Не питайте. Е, пальчикові батарейки, окуляри, перцевий балончик. І дуже, дуже багато таблеток. І пінцет. Мені здається, зі мною не страшно вирушити в будь-яку подорож.